Для людей на Землі Сонце завжди здавалося спокійним та незмінним. Сьогодні ми вже знаємо, що це далеко не так. Гігантські плями більші за Землю, протуберанці, спалахи та корональні викиди маси. Такою ми звикли уявляти собі нашу зірку. Насправді Сонце дійсно може певний час виглядати як безтурботне гаряче море плазми, але ця безтурботність обов'язково закінчується, і настає час бурхливого сонця та вибухових викидів зоряної речовини далеко в космос. Астрономи знають, що подібні зміни відбуваються циклічно, приблизно кожні одинадцять років. А також вони знають, що це лише візуальні ознаки насправді глибших процесів, в яких важливу роль відіграє магнітне поле нашої зірки. Воно настільки складне і незвичайне, що може навіть перевертатися з ніг на голову, що відбувається з кожним новим циклом. З іншого боку, здається, наше Сонце може навіть на десятки років не демонструвати значної активності і випромінювати менше енергії. Це могло бути однією з причин найпрохолоднішого періоду в історії людства, який сьогодні називають міні-льодовиковим періодом. Тож, що ми насправді знаємо про циклічність Сонця і як це взагалі працює? Вітаю, мене звати Іван, і ви на каналі Всесвіт U A. Те, що Сонце мінливе і ця мінливість циклічна, було помічено ще у вісімнадцятому столітті. Однак вперше чітко ідентифікувати початок і кінець такого циклу вдалося астроному-аматору Генріху Швабе всередині дев'ятнадцятого століття. Спостерігаючи за Сонцем впродовж сімнадцяти років, він помітив, що кількість сонячних плям змінювалася циклічно впродовж приблизно десяти років. Тобто, здавалося, є певні максимуми активності, коли плям було більше, і мінімуми, коли їх відповідно було значно менше, або не було взагалі. Пізніше Рудольф Вольф, швейцарський астроном, на основі спостережень Швабе та інших астрономів призначив перший номер сонячного циклу, який почався у тисяча сімсот п'ятдесят п'ятому році. Таким чином, на сьогоднішній день ми з вами переживаємо вже двадцять п'ятий відомий цикл активності Сонця. Тож, справді, спостереження проводяться вже відносно довго, завдяки чому сьогодні астрономи мають можливість аналізувати поведінку нашого світила впродовж багатьох десятиліть. Це дає змогу шукати закономірності у мінливості Сонця і намагатися прогнозувати потенційні ризики, які можуть вплинути, зокрема, і на наше життя. Отже, сьогодні відомо, що впродовж приблизно одинадцятирічного циклу активність Сонця змінюється від безтурботної кулі плазми до бурхливого осередку плям, протуберанців, корональних петель тощо. Причому кожний цикл, здається, відрізняється від попередніх за рівнем максимальної інтенсивності.
І досі найкращим індикатором зміни сонячних циклів залишаються темні плями у фотосфері, які називають сонячними або зоряними плямами. Вперше їх спостерігали ще за часів Галілея, але природа цього явища по сьогоднішній день є складною для розуміння. Плями виглядають такими, що швидко з'являються і відносно швидко зникають. При цьому вони мають тенденцію групуватися смугами в середніх широтах зірки, тобто над і під екватором. Це зазвичай відбувається на початку нового циклу активності, тобто коли сонце, скажімо так, тільки розганяється. Але в міру того, як цикл набирає обертів, зона максимального утворення зоряних плям все більше зміщується до сонячного екватора. Ось ця анімація від НАСА на основі спостережень за динамікою плям наочно демонструє, як саме змінюється їхня кількість та положення з вісімдесятих по дві тисячі десяті роки. Також досить цікаво ці зміни виглядають на так званій діаграмі метелика. Таку назву вона отримала через візерунок, який малюють сонячні плями під час утворення все ближче і ближче до екватора. Насправді перехід між двома циклами є дещо поступовим, тобто часто плями попереднього циклу, які все ще з'являються в межах екватора, можуть перетинатися з плямами нового циклу, які вже поступово з'являються у верхніх широтах. Тому науковці оголошують про настання нового циклу лише тоді, коли нових плям стає просто більше за старих. За даними НАСА, перехід може тривати кілька місяців або навіть рік. До слова, поточний цикл під номером двадцять п'ять розпочався у дві тисячі дев'ятнадцятому році, і активність нашої зірки зростатиме до сонячного максимуму приблизно у дві тисячі двадцять п'ятому році. Взагалі, велика кількість плям означає неспокійне і дуже активне сонце. Іноді така підвищена активність, пов'язана з плямами, може призвести до потужних сонячних спалахів, викидів корональної маси та інших явищ, які загрожують астронавтам, пошкоджують супутники або навіть порушують електромережі на нашій планеті. Тому дуже важливо зрозуміти та навчитися прогнозувати сонячну погоду. Схоже, що саме плями пов'язані з процесами, які керують сонячним циклом взагалі. Тож, що це за процеси? Що ж, будь-яка активність Сонця керується його магнітним полем, а магнітне поле періодично змінюється. Сонце взагалі можна уявляти як гігантський магніт, але цей магніт дуже непростий. Так само як магнітне поле Землі, поле Сонця дипольне, тобто має північний та південний полюси. Однак, на відміну від нашої планети, магнітне поле Сонця виглядає набагато складнішим і заплутанішим, оскільки Сонце – це, по суті, гігантська куля гарячої динамічної плазми.
Річ у тім, що магнітні поля створюються електричними струмами. Через те, що речовина в Сонці іонізована, тобто електрони рухаються окремо від іонів, вона знаходиться у вигляді гарячої суміші заряджених частинок, що власне і називають плазмою. І саме рух потоків цієї іонізованої зарядженої речовини генерує струм, що створює магнітні поля, які в свою чергу додатково впливають на рух цих заряджених частинок, тобто така собі взаємна залежність. На Сонці можна спостерігати різноманітні потоки речовини на поверхні, а також, звісно, всередині зірки. Тому майже всі ці різні потоки можуть так чи інакше сприяти створенню магнітного поля. Ця система відома як сонячне динамо. Тепер заряджені частинки, що рухаються в плазмі, можуть генерувати локальні магнітні поля навколо себе. Ці поля взаємодіятимуть з іншими полями, створюючи таким чином дещо заплутану структуру магнітних полів, які чудово зображені на анімації від НАСА. Це, по суті, комп'ютерна модель магнітного поля Сонця на основі вимірювань магнітної активності нашої зірки. Варто зазначити, що повного розуміння того, як магнітні поля генеруються та яку структуру мають глибоко всередині Сонця, поки що немає, та все ж науковцям відомо досить багато. Отже, перш за все, ми з вами розберемося з ось цими лініями, які завжди малюють для візуалізації магнітного поля. Насправді це лише візуалізація, яка демонструє напрямок та силу магнітного поля і не відображає якусь фізичну сутність. Магнітне поле – це не лінії, воно заповнює кожну точку простору, тобто поля безперервні і не мають якихось дискретних ліній. Навіть коли металева стружка навколо магніта, здається, утворює лінії магнітного поля, вона це насправді робить через магнітні властивості самих частинок, які просто липнуть одна до одної, утворюючи лінії. Це не означає, що між ними магнітне поле не працює. Але дійсно для спрощення магнітні поля можна намалювати саме таким чином. Ви можете їх собі уявляти як нескінченна кількість ліній, що завдяки потокам плазми можуть розтягуватись і скручуватись, наче гумка. Тепер цікаво, що Сонце – це велетенська куля плазми, і плазма не обов'язково має рухатися однаково. Насправді, на екваторі зірки речовина рухається швидше, ніж на інших широтах, особливо на полюсах. Відповідно, магнітне поле на екваторі обертатиметься швидше за поле на полюсах. Власне, через це на Сонці відбуваються досить цікаві речі. Фактично, магнітне поле, яке зображене тут у вигляді ліній, буде сильно розтягуватись, скручуватись та переплітатися між собою.
Врешті-решт, всі ці скручування та розтягування, а також взаємодія з потоками плазми збільшують напруженість поля і призводять до згортання і скручування цих полів у так звані потокові трубки. Ці магнітні структури у вигляді петель можуть підніматися ближче до поверхні і навіть прориватися крізь неї, утворюючи таким чином пари темних плям, що більші за Землю. Тобто сонячні плями – це ніби візуальний прояв магнітних вивержень, які пробиваються із внутрішніх шарів зірки в її атмосферу. Цю модель утворення плям вперше запропонував американський астроном Горес Бебкок у тисяча дев'ятсот шістдесят першому році, і так звана модель Бебкока на сьогодні є найбільш якісним поясненням того, як працюють сонячні плями. Тож магнітне поле плям набагато потужніше за навколишнє поле, що добре демонструється на змодельованій анімації від НАСА. Ці сильні магнітні поля здатні впливати на конвективні рухи плазми, які переносять гарячий матеріал із глибин Сонця на поверхню. Фактично гальмуючи ці потоки, всередині плям просто виділяється менше тепла, і вони насправді на тисячі градусів прохолодніші за навколишню плазму. Ось чому темні плями виглядають темними, хоча насправді вони теж випромінюють світло, але значно тьмяніші за сусідні ділянки Сонця. Ще одна важлива особливість великих плям – це те, що вони часто об'єднуються парами, які мають різну полярність. Це наочно можна спостерігати на так званих магнітограмах. По суті, ці зображення зроблені приладами, які здатні визначати силу та розташування магнітних полів. Сірий колір означає відносно слабке магнітне поле, тоді як чорний та білий навпаки демонструють нам наявність потужних магнітних полів різної полярності. Тож одна з цих плям має полярність північного магнітного полюса, а інша південного. Тобто вони вдвох ніби утворюють між собою один звичайний магніт з протилежними полюсами. Тепер, як ми вже з вами зрозуміли, плями об'єднуються між собою потужними магнітними полями, наче гігантськими мостами або арками. І цікаво, що цими мостами із магнітних полів може навіть рухатися плазма, утворюючи вражаючі структури на кшталт корональних петель. Ці вигнуті нитки гарячої плазми, які добре видно в ультрафіолеті, можуть здійматися над фотосферою на тисячі кілометрів, і фактично вони нам візуально окреслюють лінії магнітного поля. Можна лише уявити собі, наскільки потужними є ці магнітні поля, якщо вони здатні відривати мільярди тонн киплячого газу з поверхні Сонця і викидати його в атмосферу.
До речі, іноді магнітні поля можуть відриватися від Сонця разом із зарядженою плазмою та рухатися крізь сонячну систему. Це явище відоме як корональні викиди маси. Ці штуки не рухаються зі швидкістю світла, тому якщо прямують до нашої планети, то дістануться її за п'ятнадцять-вісімнадцять годин. Але коли все ж таки дістануться, магнітне поле Землі різко змінюється, що ми звикли називати як магнітні бурі. Фактично, магнітне поле нашої планети почне з'єднуватись з магнітним полем Сонця, яке замкнене у плазмі. Далі заряджені частинки почнуть рухатись вздовж магнітних ліній до полюсів Землі, створюючи таким чином особливо яскраві полярні сяйва. Та повернемося до сонячного циклу. Отже, під час наближення до його завершення сонячних плям з'являється все більше, а отже з'являється все більше заплутаних локальних магнітних полів, які перетворюють сонячне магнітне поле на клубок заплутаних ниток. Звісно, така магнітна нестабільність призводить до підвищеної активності, що проявляється у вигляді спалахів та інших явищ. Проте, як не дивно, з часом все заспокоюється. Так званий сонячний мінімум настає тоді, коли магнітне поле зірки просто перевертається, тобто змінює свою полярність, північний магнітний полюс вказуватиме на південь і навпаки. І саме ця глобальна подія означає кінець старого і початок нового сонячного циклу. Але яким чином це відбувається? Що ж, точної відповіді немає, проте схоже, що плями та їхнє потужне магнітне поле може бути причиною. В міру того, як сонячні плями ростуть і змінюють свою форму, деякі з них можуть зникати, але не зникають їхні магнітні поля, які все ще тримаються в плазмі. Тепер саме ці залишки магнітних полів переносяться потоками плазми до полюсів. Це може відбуватися завдяки так званим меридіальним потокам, де речовина повільно рухається вздовж сонячного меридіана. Важливо, що у напрямку полюсів будуть рухатися магнітні потоки протилежної полярності, тобто до магнітного північного полюса переносяться поля південної магнітної полярності і навпаки. Таким чином, це створює ніби додаткове магнітне поле протилежної полярності в районах ближче до полюсів. З часом ці накопичені магнітні поля можуть стати настільки потужними, що переборюють існуюче дипольне поле Сонця. Врешті-решт, красива дипольна структура нашої зірки може руйнуватися, і загальна картина магнітного поля стає дуже заплутаною та неоднорідною. Поступово кількість магнітних полів може збільшитися настільки, що магнітний полюс руйнується, повністю змінюючи свою полярність. Або, простими словами, магнітне поле перевертається. Власне, це і означає початок нового циклу Сонця, який в середньому триває приблизно одинадцять років, хоча може бути як більше, так і менше.
Цікаво, що активність Сонця може змінюватися і більш тривалими періодами. За ці кілька сотень років спостережень астрономи помітили, що піки максимальної активності можуть бути досить різними. Причому деякі максимуми активності можуть бути настільки низькими, що їх не відрізнити від мінімумів. Принаймні один такий період довготривалої зниженої активності людство вже встигло зафіксувати. Це відбувалося між тисяча шістсот сорок п'ятим по тисяча сімсот п'ятнадцятим роками, період відомий як мінімум Маундера. Впродовж кількох десятиліть астрономи фіксували появу дуже незначної кількості плям, в межах лише кількох десятків, це в тисячу разів менше, ніж зараз. Можна, звісно, подумати, що в ті часи просто вирішили не приділяти достатньої уваги Сонцю і не фіксувати всі плями, що з'являються на поверхні, але це не так. Принаймні, ми бачимо, що до настання тривалого мінімуму плями фіксували досить регулярно. Крім того, мінімум Маундера збігся в часі з прохолодним періодом в Європі, який ще отримав назву «Малий льодовиковий період». Так, звісно, все було не настільки жорстко, як за часів мамонтів, але в цей період дійсно погода була холоднішою, снігопадів було більше і навіть позамерзали великі водойми, такі як річка Темза та Балтійське море. Наразі не можна стверджувати, що тривалий сонячний мінімум спричинив таке похолодання, адже холодний період на Землі тривав довше і міг бути наслідком інших явищ. Тим не менш, зниження активності Сонця дійсно означає зменшення кількості випромінювання, а отже і певне зниження температури на Землі. Поки що причини та періодичність подібних довготривалих змін зрозумілі найменше. Ніхто не знає, коли знову відбудеться щось подібне, адже за чотириста років спостережень тривалий сонячний мінімум відбувався лише раз. Ми не знаємо, як поводить себе зірка, скажімо, впродовж десяти тисяч років, а отже складно зрозуміти, як вона поводитиметься у майбутньому. Це залишається одним з найбільших викликів астрофізики. Насправді, космічна погода, її вплив на Землю і способи відстеження змін на Сонці вартує окремого випуску. Втім, скажу, що ми дійсно пильно спостерігаємо за нашою зіркою. Сьогодні низка супутників і обсерваторій збирають постійний поток даних від Сонця і працюють як система попередження про будь-які зміни, які можуть бути небезпечними. Зрозуміло, що наше технологічно залежне суспільство стає все більш вразливим до змін космічної погоди, тому розуміння основної фізики Сонця є дуже важливим і перспективним напрямком розвитку науки. Що ж, а на цьому наш сонячний випуск будемо завершувати. Якщо ця тема вас зацікавила і вона варта продовження, напишіть про це у коментарях. Дякую меценатам за підтримку моєї роботи і внесок у розвиток цього проєкту. До зустрічі у наступному випуску, бережіть себе і підтримуйте наші сили оборони. Слава Україні!